А в мене сьогодні в очах рябить. Гляньте, дві однакові автівки. Приїхали до нас два друга ставити на реалізацію ось таких два гарних Fiat Punto. Колір однаковий. Рік випуску однаковий. Тільки ось ця на коробці. Ой, багато. Автомат із газом. Ну, тільки тут робот, якщо правильно. А ця на механіки, но газу немає. Давайте почнемо з автомата. Значить, 1,4 газ, бензин, коробка автомат, вона же робить, жодних претензій нема, тут все обслуговано, все зроблено. Перевіряйте, приїжджайте. Значить, по комплектації два передніх склопідіймача, керування світлом, мультикермо. Всі автівочки, що та, що ця, в чехлах. Ось ключик на даху лежить, тому що, щоб я не попутав, ключі всі однакові. Клімат, Android навігація. Зараз отак все запускаємо. 187 пробігу. Запустили без проблем. Клімат, де там он сніжинка, моно, все. Клімат включився, медіа ось тут завантажується. ГБО четвертого покоління Стаг стоїть. Ой, дуже гучно. USB флешечка. Значить, дивимося, як вона виглядає позаду, і відкрию вам зараз капота. І ось багажник, до речі, з кнопочки отак. Позаду все виглядає ось так. Так само охайно, все в чехлах, люди про це все турбуються. Ось так в багажнику докатка, домкрат, балонник. Відкривається, дивіться як. Практично 90 градусів. Я підходжу, навіть головою не б'юся, це дуже зручно і гарно. Ну і двигун зараз відкрив вам капота. Дивіться двигуна. Ось 1,4, стаговське обладнання. Ось так все в ньому робить. Що там? Кондиціонер вмикає, чи клімат вмикає, вимикає. Значить, ціна даного авто 4800. Давайте його глушимо, йдемо дивитися, кому цікаво, на механіці. Отак раз. Ложимо на дах. І погнали дивитися цього. Значить, цей на легкосплавних дисках, має ось таку гарну гуму. У нього тоновані скло, козирки всякі, ось його ключики. Щоб ми не попутали, бо навіть ключики однакові, колір однаковий. Два склопідіймача так само. Ось так все виглядає. В таких самих все чехлах. Тільки тут нема мультируля, керування он світлом різноманітним. Так само клімат. Ну, на механіки давайте запущу вам цю автівочку. Що в нас з пробігом? Тут 191. Отак запускається вона. Зараз клімат отак навалимо. Все зараз завантажиться. До речі, ніяких помилок нема. Це світиться, що двері ж відкрита. Багажник, до речі, отак відкривається.
Музика тут, бачите, не Android, а тут з флешечкою, но з блютузом, так само ось написано. Клімат холодить, обслугований. Капот, багажник зараз вам відкрию. Дивіться, стан ззаді. Картки отак, проємчики, так само всі сідухи, все в чохлах. Це я сів так, відкинувся до самого заду. Камера заднього огляду, доп. Світло при задньому ході. Отут, бачите, там же все на своїх місцях. І тут так само кут відкривання. Просто мама не горюй. Зручно. Давайте цю сторону вам покажу. Ось так далі все виглядає. Значить, ось таких два гарних Fiat Punto. Да, я ж кажу, в мене не рябить в глазах. Так само цей за ціною 4800, тільки на механіки. А так практично вся комплектація однакова. Знаходиться у нас на майданчику CarPark-ua. Ми знаходимося в місті Кам'янському за адресою вулиця Республіканська, 9А. Робимо щодня з 9 до 18 години. Номер телефончика є на головній сторінці. Так що 4800 обирайте робот-автомат з газом або звичайна механіка без газа. Обидва на кліматах, колір однаковий. Чекаємо на вас.